Друзі, привіт! Ранок. Знову я на рибалці. Був на карася пробував, але нічого в мене не вийшло спіймати, так що і відео не виставляв. Ну, буду пробувати. Буду пробувати, должен він уже скоро б почав клювати. А так приїхав знову на ляща. Тільки зробив нову оснасточку, 6-метрові вудки, так як я ловив раніше, тільки вмісто фідерної оснастки почепив флет, методну кормушечку і зараз будемо пробувати. Прикормка все те старе, не буду по 100 раз розказувати, чим кормлю, нічого нового. А так усе так, як і було. Тільки трошечки оснасточка друга. Ну, в процесі покажу вам, що за оснастка, якщо буде щось получатися. Так що поїхали рибалити.
Да.
Ой! Ну, там тебе якраз. О, бач, сусіди он тягають, а ми поки сидимо. Тягали.
Та підсаку возьми.
Підсаки для боягузів. Правильно?
Да. Блядь, пиздец, зараз підсаку. Подожди. Підсаку. Поки не чую,
Ну, це наша по ньому бить.
ти що ти ловиш, я ні.
Там раз у тиждень, раз у 2 неділі.
Оп, тебе телепає.
Ех, що значить калоша? Ви що робить? Крупняк.
Підсаку дать трохи.
Аж співає.
Підсаку придумали для боягузів.
Я понял.
І
Чуєш, ну це ти вже в наглу його ловиш. Я вже думав, що він зорветься.
Є. О. Во.
Слухай, тут ти діря зробив.
А відео только надо викидати. Подписчик.
Ось що ли на фідер.
Та хай клює.
Давай, давай, все. Стой, я підсаку несу.
Що все?
Є, диви.
Конечно, що є. Підставляй підсаку.
Давай підсаку.
Да.
Ігорек, давай. Ось диви, тільки чик. Я твою мать.
Не гни, не гни матюків. Не чіпляй.
Вони клював.
Не ахті. Ну потрошечку, помалесеньку клює. Два лящика. Спіймав.
А ну закрий рот. Михайлович, ти не заснув там. Ти знаєш, що ще може тут повлиять на
Ну, стой.
Давай підсаку, дружище. Тільки матюків не гни.
Прогріта. Михайлович, прогріта підсака.
От. Та я бачу.
Диви.
Що робить, е?
Там лящура кілограм на 3. Це ні. Де я?
Він чим менший, тим дужче витягує.
Так, натяжку його держи, щоб не запуталося.
Та хуй там.
Попустив.
А ну.
Бач, я ж казав, після 7 буде клювати.
Там в тебе клює, а в нас не клює.
У мене все осталося.
Ти
Вже два ляща поймав.
бачиш, треба собі таку флеш зробити.
Так, закидаємо далі. Зараз попробую ще на поплавочку туди.
Бачиш, да, в одну точку ловить. І там лежить яма. А от дуже треба сильно.
О,
Да? Ну да, на лукерці ж дуже.
Я ось очки утром оце ось устав, бистро качанів їм.
Клює то на сюди.
Та бачу.
Я не їбав.
Давай підсаку.
Та мені вже стидно.
Та стидно, коли видно. Або коли нічого показати.
Тока, лечу. Лечу, лечу. Ігор, бачиш?
Три штуки нічого не додавав.
Сюда, дорогой. Дорогой, иди сюда.
І не зорветься ж. Внизу.
Я за ним нирятиму.
Бач, я ж казав, що все время з 7 до 8 клюватиме.
Що воно за
Ну ось, друзі, на таку штуковинку клює. Ось, дивіться, бачите? Два поводочка, надітий каучук, пінорезина. І ось такий флетик. І все. І більш нічого. І бачите, получається.
А на підсак.
Ось таким макаром, дивіться. Туди встромив. І все.
Женька, як лящара.
І закидаємо.
Ага.
Да.
Ну, а що я не так сказав? Оп, я бачу.
Трошки правіше получилось, ну нічого.
Воно зараз клюне.
Да.
Да.
Вон, бери.
Опа!
Підсаку давай.
Підсаку! Не гнемо. А що я чиєсь тягну чи що? Нічого себе, що воно там таке?
Кинь пальця, Що? Ну, пальця кинь.
Пішло легко. То, навірно,
На, бери ковбасу. О, редиска я.
Ігоря тягне.
Бери. Іди, пакет.
оте його я зацепив був, що він закинув.
А? А, можна.
Ну, бачите, це який вже п'ятий у мене. Нормально. Так що, друзі, ось так клює.
Так. Одламай.
Із 7 години ранку до 8. І все.
Кидай.
Вже слабше. Ну ще трошки порибачу. Вон. Товариш от чіпля мені з підсакою бігав. Я взагалі сьогодні як туз.
Я тільки думав,
Обереженько віку.
Угу.
Зараз ще на удочку начепив половинки гороху, ту, що я варив, прямо з прикормки. Попробую, можливо, на поплавочку. Так ще клюне, а можливо і ні.
Оце крючки.
Ну, аби з самого початку так ловив, то наловив би, да? Та ще на два фідера.
Ну да.
<laughs>
Да. Я б наловив би.
Чуєш, що каже?
Та і так хорошо.
Я б наловив би.
А ти бач, тільки перекинув і зразу той.
Ну ото ж кидай ще разок толь.
Давай, закидаю, закидаю.
А що ви жрете?
Нічого нема.
Я не можу. Так, бутилка ще мені.
Шоколадка була.
Хто?
Шоколадка.
А де ви взяли шоколад?
А на поплавочку ось так. Каучук поцепив і половинку горошинки. Попробую, можливо.
Хорошо, що він є.
Підсаку!
Сільотку зробити. А приїду, може, ввечері.
Підсаку!
Все, все стоїть.
Диви, я работаю толь.
Прозівав.
Я
<laughs> Тихо, тихо, бо ще щось купаюся.
в Тохи на підсакі.
Так і в нього тільки що клювало.
На підсаку сьогодні.
Наче що блох я в мене на зимову.
Іди сюди, дорогой.
Бач, не всі закинуті є.
Да, ти куди попадаєш в те місце?
Хвет, да?
На каучук, на резину.
Ну, правильно.
Михалич.
Каучук він піднімає крючок і засасує легше йому.
Ні, він у мене не підніма, він тоне.
Ні, він просто біля кормака.
Я роблю, щоб він тонув. Воно для чого нужно, щоб каучук тоне, що він чуть-чуть смокне, він йому легко потім у рота залітає.
Да, рядом.
Він тільки чуть-чуть смокне, і воно йому в рота він заліта.
Ну, бачиш, у мене ось стоїть не смокнення. Воно то заліпля.
Глядачі скажуть, форму возьми, що знаєш, прес-форму заліплять. Я нею пробував, щось мені не нравиться. Якесь воно мало туди.
У мене он. Воно в мене он є.
Воно, може форма така, може.
А ти вже собрався, я?
Ні.
Ну, водичка тепла, ось раз ручки сполоснути. Ей, нормально.
Та й закидаю опять.
Так, закидаємо опять. Апетит приходить під час їжі.
Та він може це днем лучше клювати, чим, блядь, ночью ввечері.
Отуди я між дерева кидав, отаку. Раз.
Що ти кажеш?
Ого.
От туди, от пліч.
Да, да.
Вон хтось тебе вже перекинув.
Це поплавок на карася буде хороший. Підсаку.
Так, о. <laughs> Якраз 5 став. Слухай, не спіши.
Ну я й
Не чудо. У мене підсака на місці.
Дивись, бо ножу підсунути, ми я з'їм.
А я ж помаленьку ось і тягну.
Ого.
Тихо, тихо, щоб кашу не оббить. Тихо, бо вдиб'є.
Опа. Диви, на червоний.
На червоний, бачиш?
Угу.
Ну, бачите я. Каучук животворящий.
Пиздец.
<laughs>
Тут думав, да?
Ага. Поняв, на що треба ловити. Тільки дна торкнулося і є.
Це чудеса, нахуй.
Да, і коли він ото таке пошти нейтральна плавучість, тоді воно рибина чи короп, чи ось лящ, він тільки чуть-чуть смокне на дна, і воно йому зразу в рота
Вони в флеті, він кинув правіше, робив і є.
Ти вже собрався, Михайло.
влітає. Бо як голий крючок, як угору, то він поводок угору торчатиме, він його може не взяти. Він у кашу втикатиметься, а воно зверху буде.
Михайлович, я ж ругать не маю. Диви, клює, Тоха. Диви, диви, що робить. Я вже з підсакою. Є?
Не, нема.
Почти нормально. Все.
Нема. Ну нічого,
Засада.
Да.
хватить на сьогодні.
Ладно, складаю підсаку.
Буду і я складатися.
Да. 14 штук, бля.
Що?
Тобі попало.
Та яких 14 штук? Що ти мелиш?
Ага. Я читав.
Бо... Ага, читали.
Ми будемо ділити їх напополам. По 7 штук.
Ага. 14 штук. Такої я цифри не бачу.
Так, ну ось. Покажу ще раз. Може хто прогавив.
Ти бачив?
Ось таке. Бачите.
Бач? Сантиметрів по скільки там.
Два поводочка із нитки поводочного матеріалу, флет.
По 5. Да, десь 5-6.
Ага.
І все.
Ну дивись, скільки нам там рибалок.
Ось таке.
На камеру треба зняти.
Все дуже просто.
Бубарі.
Так, а я буду потихеньку змотуватися. Як бачили, пробував я ближче до берега. Щось нічого в мене не вийшло.
Ігоря, поможи мені на
Понятно. Кажу, ти не витягнеш?
Та
А
А?
я не витягну,
закинув фідерок, то всю рибу спіймав на фідер.
у мене кілограм 25.
Та які 3.
Три. Ну ось, друзі, чергова рибалочка закінчилася. Як ви бачили, лящик клював на флет, методна кормушечка чи флет, як правильно, не знаю. Соска, смоктунець, ну, принцип той же. Як ви бачили, два коротенькі поводочки із нитки з поводкового матеріалу, крючок 8 номер, овнер. І прикормочка ж все те саме. Я говорив, ну повторю, варені половинки гороху, пшоно, комбікорм «Щедра нива» ростовий І додав туди ще, хух, забуваю, макуха конопля фанатик. От і вся прикормочка така. Пробував на вудки, теж тут ближче до берега, на поплавочку щось нічого не вийшло. На черв'яка, на опариша. Ну, хлопці тут сиділи, на черв'яка так. Інколи, інколи прокльовувало. У людей прокльовує, в кого лучше, в кого хуже, ну є. Ну, а то вже майже в самому, ну не в кінці рибалка, а як і раніше, з 7 до 8 години, якраз виход ляща, то на таку мою оснасточку клювало, тільки закинув і є, тільки закинув і є. Ну, вже время начало 9, так що пора їхати додому. Хватить карася. Я вже говорив, карася я пробував, не було покльовок карася, то я відео й не виставляв. Ну, буду пробувати ще обов'язково. Ще пройдуся, може, в другому місці поставлю камеру, подивлюсь, чи він є там. О, треба вже починати ловити карася. Ну, а завтра планую і поїхати на ставок, посидіти на добу, вірніше, з ночовкою посидіть коропа товстолоба. Хоч разок вирвуся на щось інше, а то я вже, мабуть, вам і набрид своїм цим лящом та лящом. Ну, а лящ клює. Потроху, а клює. Сьогодні, правда, чоловік карася витягнув одного, ну, карась щось не дуже. Треба його шукати десь у траві. Так що ось така рибалочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну, а відео у мене виходять досить таки часто. Часто я буваю на рибалці. Так що на цьому поки що все. Пока. Слава Україні!